Привіт, діти! Сьогодні пропоную нагострити свої вушка і приготувати долоньки. Вушками слухаємо склади, а долоньками ловимо тільки ті, де є звук П. Так, так, ніби каша кипить. П, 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 П. Отже, слухаймо уважно. А, П, Ам, Ат, Оп, Ік, Ут, Еп, Ук, Уп. Які ви уважні! Молодці! А тепер наступна вправа. Спробуйте повторити за мною складові ряди. Спочатку я, а потім ви. Ап, уп, ип, іп, ап, оп. Па, по, пу. Відмінно! Ну, а тепер спробуйте продовжити словесний ряд. Називаємо картинки. Поля, помада, поля, помада. Як ви думаєте, якими будуть наступні картинки? Вірно, поля і помада. А тепер пригадайте, чим відрізняються звуки від літер. Звуки ми як сприймаємо? Вірно, ми їх чуємо і вимовляємо. А літери? Вірно, літери ми бачимо, пишемо і читаємо. Тож познайомимося із літерою П. Я вам прочитаю вірш, а ви уважно послухайте і скажете, на який предмет подібна буква П. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягнувся разів сто я, маю силу і здоров'я. А тепер знайдіть той предмет, про який говорилося у вірші.
Так, ось він. Це турнік. І він схожий на букву П. Послухайте іще один вірш. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Знайдіть той предмет, про який говорилося у вірші. Вірно, ось він, це гойдалка. І вона теж схожа на букву П. Слухаймо і повторюємо за мною. Скажемо склад А. П. Скільки звуків? Два, вірно. Перший звук А, а другий звук П. А разом? Вірно. А. П. А тепер позначимо ці звуки літерами. Перша літера А, а друга П. І читаємо А. П. А якщо перший звук буде У, а другий П, а разом У. П. А тепер позначимо літерами. Перша У, а друга літера П. І читаємо У. П. А якщо перший звук буде І, а другий П, а разом І. П. І позначаємо літерами. Перша І, а друга П. І читаємо І. П. Ну, ви багато роботи зробили. Молодці! До наступної зустрічі! Па-па!